Для нашого регіону найближчий аеропорт вильоту – це з Молдови Кишинів. Як туди добиратися? Взагалі-то є трансфери у деяких операторів, їх дуже мало, це також за гроші. Або туристи самостійно доїжджають до Одеси. З Одеси кожну годину ходить маршрутна така, як маршрутне таксі, або великі автобуси, і десь приблизно тисячу гривень коштує з людини переїзд до аеропорту. Не везуть під самий аеропорт, але зупиняються навпроти аеропорту, тобто це не є проблема. Ще для нас вже відкрився інший аеропорт з Румунії, з Бухаресту. Також туди є такі самі маршрутні таксі, такі самі автобуси, тобто добратися можна. Далі вже, якщо є змога летіти в якісь більш, як то кажуть, країни дальнього перебування, є вильоти із Польщі, це з Варшави, з Кракова, з Жешува. Ну і вже тоді, якщо потрібні там такі екзотичні напрямки, як Домінікана, як, ну, куди ще, Таїланд, то це вже беруться аеропорти, звісно, або зі Стамбулу, або із Варшави, і купуються квитки на регулярні рейси з пересадками, тобто це вже більш складний маршрут. До Польщі як добиратися? Є також прямий автобус до Варшави, є також прямий потяг до Варшави. Це якщо до Варшави потрібно. Якщо до Кракова або до Жешува, то їдемо до Львова потягом. І зі Львову також ходять маршрутні таксі, всі довозять до аеропорту взагалі, в сам аеропорт. Тобто це не є проблема, є, є проблема тільки фінансова. Тобто скільки турист може собі дозволити затратити коштів на тур, само собою, і на переїзд до точки вильоту.